Про затвердження програми навчання ветеранів та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів, загиблих захисників та захисниць України у закладах професійно, професійно-технічної освіти, видатки на які здійснюються з бюджету Львівської міської територіальної громади.
За сорок чотири рішення прийнято.
Програма по факту вже юридично підтверджує ті наші заняття з ветеранами, які ми проводили в закладах професійно-технічної освіти як майстер-класи. Тепер наші ветерани, захисники, захисниці мають змогу отримати кваліфікації по професіях, які будуть запропоновані в самих закладах професійно-технічної освіти, будуть створені короткотермінові курси терміном від двох до чотирьох тижнів, в залежності від потреб і від бажання наших військовослужбовців. Тому радо запрошую стежити за соцмережами Львівської міської ради та Департаменту освіти та культури для того, щоб дізнатися, як і в який спосіб можна буде записатись на такі курси. У нас були навчання по зварювальниках. Зварювальники виготовили лавки в новий центр ментального здоров'я, який був відкритий. І нещодавно це було теж виготовлення в рамках проекту профорієнтації спільно з швейцарським проектом DECIDE столи для профорієнтаційного хабу. Також у нас є декілька учнів, які займаються барберською справою. І безпосередньо є ідея, щоб ці люди теж навчали потім ветеранів, які будуть проходити такі реабілітаційні навчальні курси.